Відеоурок створено за підтримки тестік крапка ком крапка юа. Допомога вчителям і вихователям. Якщо вам потрібно скласти чи оформити конспекти уроків занять, скласти та оформити виховні заходи, опис досвіду роботи, презентації до атестації, тематичні чи презентації, реферати, есе, курсові роботи, все це вам допоможуть зробити на сайті тестік крапка ком крапка юа. Вітаю вас на каналі Топ школа. З вами, як завжди, я, Олександр Борисов. І у нас сьогодні черговий відеоурок для п'ятого класу, математика і тема квадрат, його периметр та площа. Наш урок традиційно складатиметься з трьох частин. Перша теоретична, де я поясню завдання, друга практична, розв'яжемо декілька задач, і третя частина тестування, за яке кожен з вас отримає оціночку. Але перед тим, як ми розпочнемо, будь ласка, натисніть вподобайку, підпишіться на канал і натисніть на дзвіночок. Натисли? Підписалися? Тоді починаємо. І так, розпочнемо з теорії. Квадрат – це прямокутник, у якого всі сторони однакові. Що таке прямокутник, ви вже, сподіваюсь, знаєте. Так от, якщо я малюю прямокутник з однаковими сторонами, я отримую фігуру, яку ми називаємо квадрат. Отакий прямокутник, ось такими формами, називаємо квадрат. У нього є вершини А, Б, С, Д. Можна дати назву, можна взяти інші латинські літери С, Д, Е, Ф, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, які знаєте, такі називаєте, без проблем. Які є властивості у квадрату? Ну, по-перше, він позначається чотирма великими літерами. От, наприклад, А, Б, С, Д. Всі сторони квадрата попарно паралельні. Сторона А Б паралельна Д С, сторона А Д паралельна стороні Б С. Тобто не одна сторона паралельна трьом іншим, тоді це буде не квадрат, а от протилежній стороні вона паралельна. Які ще є властивості у квадрата А Б С Д? Всі сторони між собою рівні. Ну це випливає з означення квадрату. Тобто я можу сказати, що сторона А Б дорівнює стороні Д С, дорівнює стороні А Д і дорівнює стороні Б С. Тобто, якщо у вас в задачі сказано, що сторона квадрата дорівнює десять сантиметрів, позначаєте будь-яку зі сторін. Це не принципово, оскільки вони всі однакові.
Відповідно до цього, щоб знайти периметр квадрату, слід додати чотири сторони. Але якщо всі сторони між собою однакові, на що додавати, якщо я можу одну сторону помножити на чотири? Ну от візьміть, сторона квадрату, наприклад, три сантиметри. три плюс три плюс три плюс три, чотири рази. три плюс три – шість, плюс три – дев'ять, плюс три – дванадцять. А я можу ж одразу чотири помножити на три і буде дванадцять. І я знайду периметр, суму всіх сторін через множення. Л, логіка, але це математика, тут усе чітко і правильно. Як знайти площу квадрату? Що таке площа? Ми з вами казали, треба довжину помножити на ширину. Наприклад, сторону А Б помножити на сторону Б С. І так би ми робили, якщо мова йшла про прямокутник. Але нащо нам це робити, якщо в нас сторони однакові, я можу просто одну зі сторін піднести до квадрату. Сподіваюсь, в п'ятому класі ви вже знаєте, що таке піднесення до квадрату. Коли ми число множимо саме на себе. І все. Нічого складного. В принципі, це вся теорія. Хто не зрозумів, може перемотати на початок, прослухати моє пояснення ще раз. Це ж відеоурок, ви можете його дивитися стільки разів, скільки вам потрібно, щоб добре зрозуміти цю тему. А ми переходимо до розв'язання вправ та задач. Яка з фігур є квадратом? Простеньке завдання на один-три бали, початковий рівень. Це квадрат? Сторони рівні? Ні, не рівні, значить це у нас не квадрат. Це у нас квадрат? Ні. Не квадрат, сторони теж не рівні. Це не квадрат. Це, ну, можна, що сторони рівні, да, начебто, але це не прямокутник. Тут е, кути не прямі, бачите, от все, значить, це не квадрат. А ось це, а ось це квадрат. А яку назву тоді мають інші фігури? Це прямокутник. Це паралелограм, відомий вам як і чотирикутник. В принципі, тут всі чотирикутники, а можете собі запам'ятати, що ось така фігура з паралельними сторонами називається паралелограм. Це у нас трапеція, ми з нею будемо ще зустрічатися. Це у нас ромб. От такі бувають чотирикутники, можете собі запам'ятати, будемо з ним працювати ще до кінця одинадцятого класу, вони будуть зустрічатися. Знайдемо периметр квадрата, сторона якого дорівнює п'ять сантиметрів. Завдання середнього рівня для учнів, які вчаться на чотири-шість. Хм, як розв'язати таку супер-пупер складну задачу? Ну, по-перше, пам'ятаємо, що периметр квадрата – це додати чотири сторони, скажуть учні, а розумні учні скажуть, що треба одну сторону помножити на чотири, бо сторони однакові. Оскільки сторона у нас п'ять сантиметрів, чотири на п'ять завжди в табличці множення двадцять виходить. От двадцять сантиметрів, відповідь задачу розв'язали, відповідь вказали, що все більше нічого не розв'язуємо.
Вправа номер три. Знайдемо площу квадрата, периметр якого дорівнює двадцять метрів. Великий такий квадратик, да, напевне, це може бути периметр квартири квадратної, ділянки біля хати. Ну, двадцять метрів. Розв'язуємо як? Ну, периметр ми знаємо, що це чотири помножити на А. Периметр квадрата, тільки його. Я знаю, що периметр дорівнює двадцять. О, двадцять дорівнює чотири помножити на А. Що я маю? Рівняння, де у мене один з множників є невідомим. А як знайти відомий множник? Добуток поділити на відомий множник. двадцять ділимо на чотири, тоді сторона квадрата дорівнює п'ять метрів. У нас в метрах, тут в метрах. Будьте уважні, не сантиметри, не дециметри. Писати слід у тих одиницях, у яких у нас в умові задачі. І не плутати, а то буває, наплутають і, і пишуть. Далі, як знайти площу? У нас же не сторону треба було знайти, а площу. Але площу одразу я не міг знайти, бо я не знав сторону квадрата. Тому я її з периметра і шукав. Значить що? Сторона квадрата п'ять, п'ять у квадраті, що таке квадрат? Це п'ять помножено на п'ять, тобто це двадцять п'ять метрів квадратних площа такого квадрату. Зрозуміли? Чудово. Вправа номер чотири, високий рівень. Знайдемо площу квадрата, периметр якого дорівнює периметру рівностороннього трикутника зі стороною шістнадцять сантиметрів. Ух ти, як цікаво! У нас є квадрат і у нас є трикутник, рівносторонній трикутник. Давайте з вами згадаємо, рівносторонній трикутник це який? У якого рівні сторони. У нас сказано знайти площу квадрата. А для того, щоб знайти площу квадрата, мені потрібно знати його сторону. А в мене сторони нема. Як будемо шукати? Зараз буду міркувати. Якщо у рівностороннього трикутника всі сторони рівні, і в умові у нас є шістнадцять сантиметрів, я можу знайти периметр цього трикутника, додати три сторони трикутника. Додав. Вийде сорок вісім сантиметрів. Я знаю, що за умовою у мене периметр квадрата дорівнює периметру трикутника, тобто теж сорок вісім сантиметрів. Так в умові сказано. Я знаю периметр, значить я можу знайти сторону. Попередня задача нам на це натякає, да? От третю ми розв'язували. Знаходжу периметр чотири а, замість периметра пишу сорок вісім, знову отримую рівняння, знову знаходжу сторону дванадцять сантиметрів. Все, задача розв'язана? Ні, не розв'язана. Чому? Тому що нам треба знайти площу, а не просто сторону. Як знайти тепер площу? Та дуже просто. Площа квадрата – це а в квадраті. Замість а пишемо дванадцять у нас в цій задачі вийшло. дванадцять множу на дванадцять.
І отримую сто сорок чотири. Або на калькуляторі, або в стовпчик. От. Хто лінивий на калькуляторі, хто розумний. Стовпчик це множить і тренує власний мозок. Відповідь. Площа такого квадрату становить сто сорок чотири квадратних сантиметри. Нагадую, що у нас периметр просто в сантиметрах або в метрах, дециметрах, а площа у квадратних одиницях. Не забувайте про це. Невеличке домашнє завдання. От ми говорили сьогодні про, про площу квадрату, так? У вас є ванна, у вас є кухня. Або там, або там може на стінках бути кахель, який має квадратну форму. Йдете, вимірюєте його параметри, які нам необхідні, і знаходите площу. І пишете в коментарях: Олександр Борисович, там площа моєї кахельної плитки складає там стільки-то сантиметрів квадратних, чи дециметрів, чи метрів. А із мене за це вам вподобаєчка. М? Домовилися? Чудово. Ну а зараз невеличка музична пауза, після якої нас чекають тести, тож не перемикайтеся. І так, трішечки відпочили. Сьогодні ми завітали до такого гарного міста, як Одеса. Не вибачать мене інші міста, але це найкраще для мене місто, що розташоване в Одеській області, да? Дивина та й годі. Ну, а ми рухаємося далі, нас чекають тести вперед за оціночкою. І так, тема тесту співпадає з темою уроку «Дивина та й годі». Значить, я проходжу тести, вводжу своє ім'я, одинадцять запитань, п'ятнадцять хвилин нас чекає, починаємо тестування. І так, у квадрата всі кути які? Якщо ви пам'ятаєте, прямокутник, прямий кут, а ми сказали, що квадрат є випадком прямокутника, тому всі кути у квадрата прямі. Вкажіть паралельні сторони. Так, дивимося. ка ел паралельна ел ем. Ні. ка ен паралельна ел ем. Так. ка ен паралельна ен ем. Ні. ка ел паралельна ен ем. Так. Слід бути дуже уважними, щоб правильно обрати відповідь. Квадрат має сторону п'ять сантиметрів. Що більше, його периметр чи площа? п'ять на чотири – двадцять. Це його периметр. п'ять на п'ять – двадцять п'ять. Відповідно, більше його площа.
Встановіть відповідність. Так, ось такими значками позначаються кути. Двома літерами позначаються сторони, однією літерою вершини. Все правильно. Вкажіть, де правильно обчислено периметр квадрату. Подивіться на формули і оберіть з них правильно. Можете натиснути на паузу. От. Де у нас А Б додати Б С додати А С і додати А Д, чи ось ця формула А Б додати Б С додати С Д додати А Д, або ось ця формула правильна. М? Яка з них? Правильно, друга формула. Замкнена фігура з найменшою кількістю сторін називається п'ятикутник, чотирикутник чи трикутник. Трикутник – це найменша фігура. Відновіть визначення, встановивши правильну послідовність. Квадрат – це прямокутник, у якого всі сторони однакові. Чудово. Щоб знайти площу квадрату, слід АБ поділити ні, відняти, додати ні. Множимо ж. З усіх чотирьох дій ми АБ множимо на БЦ. Многокутник – це замкнена ламана, пряма чи крива. Ламана. Встановіть відповідність. Це у нас прямокутник, ні, це квадрат, це прямокутник так, це чотирикутник так. Квадрат має чотири сторони так, чотири кути так, чотири вершини так. А скільки діагоналей має квадрат? А напишіть в коментарях, хто розумний, пише з мене вподобаєчка. І так, у мене десять балів. Я молодець, всі ті, хто дивляться мої відео до кінця, теж молодці, бо ви побачите три рандомні коментарі. Можливо, і ваш коментар буде там. Дивимося звіт, його можна зберегти, роздрукувати, тема, хто проходив, коли проходив, скільки тривало тестування, скільки запитань, скільки правильних відповідей. Оцінка десять. Все, тести я пройшов, я молодець. І так, шановні мої глядачі, якщо ви дивитесь мої відеоуроки, вони вам подобаються, тисніть квадратну вподобайку, вам не складно, мені приємно. Також розповідайте про відеоурок та канал Топ Школа своїм друзям у реальному житті, у віртуальному житті. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити вихід нових відеоуроків. Підписуйтеся на канал. Ставайте спонсором каналу. Кожен може стати спонсором. Кожен з вас за невеличку суму підтримує канал Топ Школа, а я випускаю нові відеоуроки. Також приєднуйтеся. Є сайт школа крапка топ, де зібрані відеоуроки. У Facebook сторінка, у Viber допомагаємо один одному з домашнім завданням. В Instagram фоточки, кому цікаво, як я виглядаю. І в TikTok коротенькі відео. Теорія за одну хвилину. Ну, а в мене на сьогодні майже все. Три випадкові коментарі. Теж пишіть, що потрапити. І напишіть, будь ласка, мені в коментарях великими літерами слово «електрика». Це те, з чим зараз у нас є проблеми. Я записую відеоурок у січні, і ми всі маємо проблеми от, з електрикою. Тому напишіть великими літерами «електрика». Я буду знати, що ви додивились відеоурок до кінця, і з задоволенням натисну за це вподобайку. А на сьогодні все. На все добре і до побачення!